Так, Іване, дивись, коротше, що в цілому. В ньому маємо проблему, яку не б'є, да? Від клієнта. Першочергово ти його перевіряєш на факт того, чи він реально не б'є. Вставляєш оснастку. Треба буде просто тобі, що теж зробити місце таке. У нас нема проблеми, що не б'є. Він б'є. Звертаєш увагу, чи відпрацьовує оцей механізм. Тут шпіндель стоїть, тут в тебе стоїть циліндр. Всередині в тебе між тим і тим є ще проміжний ударник, який б'є по самій оснастці. Що тебе цікавить? Коли не б'є, і коли ці перфоратори взагалі довший період часу використання в клієнтів, а не так, як зараз. Бо зараз він там майже новий, да? І видно по вигляду, типу, і по стану, і по роботі. В цілому має відпрацьовувати хід отут. Тобто, оця, ну, якщо от зараз візуально воно все зібрано, втулка звільняюча, ота пластмасова, має ходити по відношенню до основи корпусу.
Сама віддача, сама автоматична віддача.
Да, має авто, має ходити, типу, має відходити. Буває, що воно от в такому режимі заклинює, але удар буде.
Заклинює і не.
Бо проміжний ударник, який всередині стоїть, він ходить і б'є по шпінделю. Але, типу, немає віддачі на шпінделі, тобто він не відпрацьовує до кінця. Буває, що підклинює якась тільки частина одна. Має, виходить, бити піка і має відпрацьовувати хід між втулкою звільняючою і основою. В даному випадку в нас відпрацьовує, скоріше всього, в нього проблема тільки в тому, що мала кількість смазки. Звертаєш увагу сюди, бачиш, ти витягнув піку, вона сухісінька. Тобто нічого нема, взагалі ніяких слідів. Вон. Відповідно, в першу чергу в таких перфораторах ти відкручуєш кришку і провіряєш стан і взагалі наявність мазуту. Так, не готовий.
Ну, вже зйомником це.
Але просто псуєш ці.
Ну, слабенький, типу, як.
Нема тут такого нічого.
Коротше, його не можна друкувати.
Тому що не відповіли.